Хочу поділитися з вами топ-3 серіалами, які я подивилася за останній квартал і які знайшли мене. Надихнула мене записати це відео на YouTube книжка, яку я зараз слухаю, «Звільнення від грошової гри». Вам теж щиро рекомендую послухати її, якщо ви така ж сама відлетівша жінка, як і я. І давайте з вами розпочинати. У цьому відео я розкажу топ-3 серіали для відлетівших, для тих, хто краще відчуває, ніж може пояснити, для тих, хто вірить у причинно-наслідкові зв'язки та зміну реальності. Значить, перший серіал, яким я хочу подивитися, хочу розповісти вам історію, як я його знайшла, можливо, вас теж надихне подивитися саме цей серіал, який я порекомендую. Я дуже люблю TikTok, дуже люблю формат коротких відео, і я в якісь вихідні передивлялася TikTok і натрапила на відео, там, де, знаєте, цей формат, де вибирають між цим і цим, цим і цим. І річ була про такі відлетівші серіали. І я там передивлялася ці серіали і думала, так, це я дивилася, це я дивилася, це я дивилася. І в якийсь момент між серіалом «Темна матерія» і цим обрали саме ось цей серіал, про який я буду говорити далі. Значить, що за серіал «Темна матерія»? Я вам всі назви залишу в описі. Ось, і ще в описі залишу посилання на приєднання до поля «Гроші через тінь», де ми зустрічаємося на живих онлайн-зустрічах та працюємо з вашими запитами через психосоматику. Працюємо саме з темою тінь, сорому. Да? Я хочу з вас зробити безсоромних меркантильних жінок, які багато заробляють і беруть від життя все. Тому у описі всі серіали, про які ми сьогодні будемо говорити, і плюс посиланнячка на поле, де сьогодні, до речі, буде зустріч. Значить, якщо ви пам'ятаєте, серіал «Темна матерія» рік назад був досить популярним у таких езотеричних колах провідників, тому що він показує, яким чином працює взагалі наша реальність. Тобто, яким чином через відчуття ми вибираємо ту чи іншу вітку реальності. Прям там дуже метафорично прям показаний коридор, де є багато дверей, і в залежності від того, які у тебе відчуття, яку б ти дверь не відкрив, там буде повне відображення твоїх відчуттів у той реальності, якій ти будеш перебувати. І мені дуже сподобалося в цьому серіалі, що вони показали, що навіть фонові підсвідомі відчуття теж впливають на реальність, яку ми формуємо навколо нас. І ось між серіалом «Темною матерією» і периферійними пристроями дівчинка обрала саме периферійні пристрої. Я його передивилася повністю. На той момент я його не до кінця зрозуміла, але після прослуховування книжки «Звільнення від грошової гри» у мене прям случився такий типу: да, це воно. Тепер я зрозуміла, про що серіал «Периферійні пристрої». Трошки веду вас в контекст, якщо ви послухаєте книгу «Звільнення від грошової гри», то одна з основних сенсів, які намагається до нас донести автор, що все, що є навколо нас, це тільки голограма і ілюзія, яку створює підсвідомість. І у серіалі «Периферійні пристрої» показується, яким чином десь здалеку можна створювати цілі світи, які є голограмою і ілюзією, і як свідомість може проживати це, ніби це реальний світ. Ніби ти реально проживаєш цей досвід. <clears throat> Я прям дуже вам рекомендую його подивитися, якщо ви розумієте, про що я зараз говорю. І плюс там є ще дуже багато прикольних моментів, прикольна дуже сюжетна лінія, але оцей основний сенс, що свідомість може проживати ілюзію або голограму як реальність на всіх рівнях відчуттях, це прям вау, те, що до нас донесли автори цього серіалу. А другий серіал, який я хочу вам порекомендувати, я подивилася його нещодавно, він більш фантастичний. Я б так його назвала, він називається «Колесо часу». Я у себе в інстаграмі прям залишала уривочок з цього серіалу, тому що там показується, яким чином жінка проходить ініціацію, щоб потрапити у жіноче коло. Її скидували з скелі у річку, і їй необхідно було довіритися потоку річки для того, щоб вижити через це випробування. І у цьому серіалі дуже багато такої жіночної енергії і пояснення того, як працюють відчуття. Там є одна сцена, де також проходиться деяка ініціація, щоб потрапити в якусь організацію, де жінці необхідно прожити всі свої страхи. І там, значить, є такі три двері, і вона спочатку заходить в один портал, в другий портал, в третій портал. І цікаво показується, як вона проживає страх зі свого дитинства, де їй там 2-3 рочки. Потім вона проживає такий самий страх тут і зараз у дорослому житті. І потім їй показують, як вона проживає це у майбутньому. Точно такий ж самий страх. І це показує таке Це показує те, як наші відчуття формують реальність. Тобто, як вони були сформовані у минулому, у дитинстві, і як вони, ці ж відчуття страху, сформовані в дитинстві, притягують їх у тепер такі ж самі ситуації, щоб викликати оце відчуття у теперішньому часі і у майбутньому. Да? У психосоматиці є така штука, щоб звільнити себе від оцих таких ситуацій, які викликають такі ж самі відчуття, необхідно знайти першу ситуацію, де виник заряд цього відчуття, і там змінити до цього відношення, прожити це відчуття і знайти якісь нові сенси, щоб перейти на новий віток еволюції. І ще, ну от подивіться його, він прям неймовірний, і він, там є деякі моменти і в першому, і в другому сезоні, як показують, наскільки відчуття впливають на те, що ми проживаємо, яким чином формується наша реальність. Прям дуже така красива, метафорична картинка, яка ну от у кінофільмі показує, як це насправді працює, ще й з класною сюжетною лінією. Дуже шкода, але ці два серіали, що «Периферійні пристрої», що «Колесо часу», їх закрили, і нових сезонів більше виходити не буде. Ну, тобто у широкого загалу немає цікавості до цих тем, немає розуміння того, як це насправді працює, тому такі картини закриваються. Дуже шкода, бо хотілося б дуже подивитися продовження «Колесо часу», бо його закрили у найцікавіший момент, не одну сюжетну лінію до кінця так і не довели. І третій серіал, який я теж нещодавно подивилася і вам раджу, це сьомий сезон «Чорного зеркала». Прям вау! Для мене як психосоматолога він дуже приємно потішив. Я стала помічати, що я дуже люблю отакі картини, серіали у стилі «Чорного зеркала». І серію, яку я, якщо ви весь сезон не будете передивлятися, тому що там у «Чорному зеркалі» кожна серія – це як окремий фільм, окрема картина. Я дуже вам рекомендую подивитися другу серію сьомого сезону. Вона називається «Чорна бестія». Чорна бестія. Значить, неймовірно, ну просто неймовірна, неймовірна історія. Я вам, ну, буде тут спойлер у цьому відео, перепрошую за це. Виходить дівчинка, яка працює на якійсь топовій посаді у великій компанії.
У цю компанію приходить працювати її подружка з дитинства. І події, вони в школі не дружили, але, наскільки я зрозуміла, в школі був булінг над тією дівчинкою, яка працевлаштувалася у цю компанію. І обставини починають складатися так, що головна героїня починає сходити з розуму, тому що вся компанія налаштовується проти неї у той період, коли її однокласниця прийшла працювати у цю компанію. І з'ясовується, <laughs> що у цієї однокласниці є така подвіска, яка допомагає їй змінювати реальність так, як вона хоче. І в кінці цієї серії нам показують, що ця дівчинка, у якої є підвіска, яка допомагає змінювати реальність, була вже ким тільки не була. Вона і була на обкладинці Vogue, вона і літала в космос, вона навіть була принцесою цілого всесвіту. І їй цього всього було недостатньо, бо у неї було дуже сильні відчуття сорому, пригнічення, злості, образи на дівчат, які булили її в школі. І після того, як вона перепробувала різний класний досвід у цьому світі, вона так і не отримала задоволення, і вона прийняла рішення мстити дівчатам зі школи і сводити їх з розуму. І це показує нам те, що іноді оці травмуючі ситуації з минулого не дають нам обирати своє класне, кайфове життя. І за цього так важливо з цим працювати в терапії, тому що якщо у нас є відчуття злості, образи, незадоволення чимось, десь ми проживали досить травмуючий досвід, психіка буде робити все, щоб вийти з цієї конфліктної ситуації, замість того, щоб проживати своє класне, кайфове життя. Ось так. Я дуже рада, що я записала це відео, якщо чесно, це топ-3 серіали для відлетівших за цей квартал. Дайте мені, будь ласка, ваш зворотній зв'язок у коментарях, якщо ви ці серіали вже дивилися або плануєте подивитися, що у вас по відчуттям, які у вас інсайти після перегляду цих кінокартин. І підписуйтесь. І якщо ви хочете попрацювати зі своїми відчуттями, приходьте у поле "Гроші через тінь".